Ви на каналі, ну, ви на моєму каналі, і сьогодні я буду ліпити двойного горохостріла, і це буде, ну, останній, останній той горохостріл на перший. І ми беремо, ну, зелений і отак катаємо, як до простого горохостріла. Беремо далі зелений і робимо йому дуло. Робимо дуло. І трошки отак сплоскуємо легенько. І робимо йому дуло. Отак. І робимо йому в очі. З очами нам тут треба буде постаратися, бо в нього трохи другі очі, ніж в других горохостріла. Бо в нього є брови, великі брови. Беремо і бабахаємо йому отакі очка. Отакі. Отакі. І беремо трошечки чорного. І хляпаємо так. Отак, легенько. Бамц. Тепер беремо. Тепер беремо і робимо брови. І так, як він злосний. Як він вже виглядає. Отак. Беремо. Тепер оце. Е, от такий пластилін. І робимо трошечки отак. Робимо такі, такі штучки. Так. Е, отак. Зробили ми. І приліплюємо отут. Беремо трошечки, трошечки лаймового. Чи як правильно сказати, салатового. І приліплюємо трошечки сюди. Отак. Тепер робимо його ніжку. А з ніжками і лепесточками тут вже буде все легко. Тут буде все дуже легко в нас. Просто робимо ніжку. Ніжку, просту ніжку. Прикріпляємо. Отакий у нас горохострільчик. І робимо йому листочки. Листочки у нас простенькі, деталів не будемо додавати так сильно. Просто отак, отакі листочки. І отак. І останній листочок робимо. Ви можете додати деталі, але я на цій ліпці не буду додавати деталі.
Вот такий у нас получився двойний горохостріл. Вот з такого ніжку. І от такий у нас получився. І ставимо його до наших другіших ліпок. І подивимося, як у нас вони виглядають. Всім па-па, а ця серія закінчена.